Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру LEP'S World. А, у минулому відео ми грали, а, робили на карті, а, попередній карті експрес забіг. А, сьогодні будемо продовжувати йти далі вперед. Так, окей. Подивимося, що там далі у нас. Так. Що це таке? М, так. Play. Ну. Одразу отак от. Отак одразу сразу. Так. Відразу. Так, а тут є листик, листок. Листок, листок є. А, так. А, ого. Ну, складно. Так, no thanks. Play. Так, щось я прогавив. Що це за прикол такий був? Ого. Бачили, листок мав впасти туди, донизу. Так, це якісь колючки. Що це таке? Так, і, і як? І як мені підібрати цю штуку? Ех, м, Так, о, є. У мене вийшло. Так, е. Вау! Фу! Так. Так, ну бджоли ці заважають. А! Я думав, вона пролетить повз. Впав! No thanks. Так, play.
Так, треба не прогавити. Ну! Ну! Ту перепригнув. Оцю перепригнув. На, вкусила друга. Та, яка зверху летіла. Ту я перестрибнув. Ну, таке собі. М-м-м. Я в шоці. Так, ну, дуже добре, що у нас вже перший горщик є. Так. Шукаємо другий. Так, пролетіла. Окей. Ага! Бачила, ця б вкусила за голову. Не пролетіла би. Так, равлик, іди геть звідси. Так, підібрали. Підібрали, так. Нічого немає. А нам нічого і не треба. Так, у нас е, вісімнадцять шишок. М, вкусила. М, какашка. Равлик, ти какашка. А я необережний. Так, підібрав листок. Окей, мені це дуже под... До! Подобається. Трошки задивився на ці шишки. Но. Так, равлики, йди геть звідси. Ага. Так, отут. Є! Хе-хе. Так. Що спочатку? М-м, ну окей. Мені тільки подобається те, що... О, є! Що у нас вже три горщика. Ну, трошки не дострибнув. Ну, буває таке. У яких е, руки із дупи виросли.
Як у мене, так. Треба зробити так, щоб вони були не з ду... З ду... З дупи. Ну, тут так дуже складно перестрибувати ці штуки. Ну, таке собі, таке, таке. Так. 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 Так, а ну, експрес забіг. Так, пролетіло над головою. Так. Так, все, все ок. Поки що, все поки що окей, окей, окей. Так! О! От сюди треба на маленький. М-м-м. Рукожоп. Так. Чпоньк, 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 чпоньк. Так, є. Так. Бачили, він щось не біг. А! <clears throat> Кусила бджілка. М, так. Так, хочу десь листок підібрати. Зелений, будь ласка. Ласка! Та що таке? Вже зібрав три горщика з золотом. Треба на веселку застрибнути вже. Пройти я не можу, ну. Так. Ну, вкусила. М, ну ці штуки, ну. Та що це таке? Один листок залишився. А де підібрати їх? А тут ще штуки ці колючі. Равлики. М. Так. О-о-о-о. Фу, перестрибнув. Одразу сюди, на великий. Немає листка? Оце... Оце я не дуже, не дуже, не дуже, не дуже. Так. Чи, чи, фу. Так. Так, отак. А ну, йди звідси. Іди звідси геть. Так. Чпуньк.
А! А! Один листок залишився. Так, ідить, ідить, ідить. Так, сюди, так, хлоп. О, все, застрибнули на веселку. Вау, один, два, три горщика із золотом ми знайшли. Є. Так, ну мені дуже сподобалось. Окей, так. Далі. Так, ну ми пройшли далі. А, зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися. Натиснути на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. А натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось вам чи ні. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!